Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами сьогодні, звичайно ж, поговоримо про погоду, яка очікується не лише найближчої доби, а і вихідними, адже сьогодні п'ятниця, завершення у більшості з нас робочого тижня. Тому одразу хочу сказати, що і субота, і неділя будуть досить помірними, незважаючи на те, що вже глибока осінь, листопад, але якогось сильного холоду не передбачається. Але ми, звичайно, про це з вами обов'язково поговоримо дещо пізніше. А сьогодні ми торкнемося такої цікавої, на мій погляд, теми, як впливає погода на появу людини на певній території, на її зовнішність, характер, емоції, точніше, не погода, а клімат. Саме клімат я мала на увазі. І я ось знайшла такі цікаві матеріали і з задоволенням з вами ділюся. На зв'язок між будовою тіла людини і кліматичними факторами звернули увагу ще раніше, ще в минулому столітті, позаминулому навіть точніше. Колір шкіри, ну ми це знаємо, волосся, форма губ і навіть зріст людини пов'язані із зовнішнім середовищем. І вони змінюються, власне, під впливом певного клімату. Ну, ми знаємо, що, наприклад, темний колір шкіри – це відповідна реакція організму на інтенсивний і тривалий вплив ультрафіолетових променів сонячних. Пігментація шкіри поступово знижується у людей через переміщення у вищі широти. Ну, а жовтий колір шкіри викликаний тривалим впливом сухого клімату степів та пустель. Також в цих дослідженнях вказано, що розміри тіла людини обумовлені кліматом. Малі, невеликий, невеликий зріст, так би мовити, з невеликим підшкірним жировим шаром, переважно характерні для населення Африки, Південної Америки, Південно-Східної Азії. А там, де прохолодний або взагалі холодний клімат, людина володіє більшою масою. І е, найбільш високі люди мешкають в саванах, де дуже висока тепловіддача, а низенькі люди, невисокі, живуть у джунглях. Людина, звичайно, постійно відчуває вплив різних факторів зовнішнього середовища. Це і теплові, і шумові, і світлові, і, звичайно, клімат може бути, до речі, одним із факторів, який впливає на розвиток особистості. І ось дуже цікаво, психологи з Китаю та США провели таке дослідження за участю більше півтора мільйона осіб і зробили висновок, що клімат регіону, де людина виросла, може впливати на його особливості. Вихідці з районів з м'яким кліматом виявилися більш схильні до емоційної стабільності, товариськості та відкритості. Вивчали п'ять основних рис. Це, власне, схильність до товариськості, відкритості новому досвіду, приємність у спілкуванні, сумлінність до і також невротизм. Ну і дані опитувань зіставили з середньою температурою повітря цих регіонів, і у вихідців з територій з більш такими м'якими середніми показниками температури виявились вищими за усі ось ці показники оцих п'яти ознак.
Ну, ці якості психологи пов'язали із здатністю людини до соціалізації, пластичністю особистості, це відкритий новому, відкритість новому тощо. Ну і психологи вважають, що м'який клімат дозволяє людині частіше проводити час в спілкуванні з іншими. Це зрозуміло, бо коли така нестерпна холодяка, не сильно хочеться виходити з дому і з кимось ще й спілкуватися. Також у жителів так званих таких м'яких кліматичних зон є більше варіантів занять на дозвіллі. І це все може сприяти от, власне, розвитку якостей оцих п'яти факторів. Ну, звичайно, і автори роботи підкреслюють, і ми розуміємо, що клімат – це далеко не єдиний фактор, який впливає на розвиток особистості людини, але те, що він має великий вплив, в принципі, на наше життя, і, як ми бачимо, не лише на виживання, так би мовити, а навіть і зовнішні ознаки, це цього не відкинути. Ось такий він цікавий клімат і безкінечний практично для вивчення усіляких цікавостей. Ми йдемо далі, говоримо про магнітні бурі. Я хочу сказати, що сьогодні спостерігається сильна магнітна буря, і завтра активність, хоча, можливо, і дещо менша, але ще втримається. Тому, будь ласка, ось і сьогодні, і завтра особлива увага до свого здоров'я, до свого самопочуття. Постарайтеся за нагоди більше відпочити без надмірності. У неділю магнітна активність послабне, але ще раз підкреслю, сьогодні сильні магнітні бурі і завтра висока геомагнітна активність Землі втримається. Ну і, власне, ми переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу. Подивимося карти, послухаємо і розпочинаємо ми традиційно із західних областей України. Завтра, восьмого листопада, на заході України переважно без опадів, лише в Карпатах та навколо Карпат є ймовірність невеликого дощу. Температура повітря досить висока, плюс десять, плюс тринадцять градусів, але багато вночі, особливо вранці, вечорами туманів. Дорогі водії, будьте дуже і дуже обережними. У північній частині України завтра також очікуються тумани, зниження видимості у туманах до трьохсот-п'ятисот метрів, але без опадів на значній частині території півночі, і температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів. На сході України також переважатиме, не сказати, щоб суха погода, бо знову ж таки ті самі тумани, максимальна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів. У центральній частині України також антициклональний характер погоди, підвищений атмосферний тиск, але ось коли восени спостерігається панування, домінування антициклону, це якраз майже ідеальні умови для виникнення туманів, що прогнозується також і в центральних областях України. І максимальна температура повітря восьмого листопада у суботу у центрі плюс десять, плюс дванадцять градусів. У південній частині України на кілька градусів буде вище, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, в Криму до плюс сімнадцяти, без опадів, місцями також у нічні та вранішні години тумани. Ну і у Києві, у столиці, звичайно ж, Як і у більшості областей України. Завтра опадів не передбачається, спостерігатиметься антициклональний характер погоди, тобто в суботу без дощів, максимальна температура повітря десь плюс десять, плюс дванадцять градусів. Що буде в неділю? У неділю побільше дощів на заході, на півночі, у центральних областях, на Одещині і в Києві також. У неділю дощ і е, також на заході і на півночі на кілька градусів знизиться температура повітря. Е, Таке загальне зниження температури повітря у більшості областей України, окрім півдня та південного сходу, передбачається найближчим часом одинадцятого-дванадцятого листопада. Не треба з цього приводу панікувати, адже це похолодання не остаточне, буде ще підвищення температури повітря. Я ще і ще раз нагадую, що листопад – це осінній місяць, хоча в ньому бувають, звичайно, зимові явища погоди, але все ж таки це ще осінь, і тому навіть найближче похолодання не свідчить про е, прихід зими. Я е, запрошую вас на е, свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Підписуйтеся, будь ласка, не лише переглядайте, радьте своїм знайомим, друзям, колегам. Е, І, як завжди, стежимо з вами разом за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.